Вбивство російського генерала Кірілова в Москві – це підрив е, переговорного процесу, який розпочав новообраний президент Дональд Трамп. Ну, скажіть мені, будь ласка, це обов'язково було зараз, за кілька тижнів до вступу е, Трампа е, на посаду, коли він через своїх е, новоназначених, ще навіть офіційно назначених, але вже визначених е, відповідальних за певні напрямки людей почав е, переговори із нашим ворогом про припинення вогню. Це обов'язково саме зараз треба було прямо у Москві підривати цього генерала. І ще й так зухвало через «Українську правду» оголошувати. За даними «Української правди», за підривом стоїть ес бе у. Ну, ще би офіційну е, прес-реліз ес бе у випустила, що це вони підірвали е, цього Кірілова. Ну, чуваки, якщо ви вважаєте, що е, мирний процес е, припинення війни, хоча б призупинення, більше потрібно Росії, чим Україні, ну, тоді мені нічого вам сказати. Тому що е, у Росії ресурсів воювати вагон і маленька тележка, як то кажуть у них там на Росії. У нас ресурси закінчуються. У нас е, ситуація, як каже Порошенко, найтяжча, починаючи з двадцять другого року. Ну, я не думаю, що він просто так це говорить. Я боюсь, що там реально є небезпека прориву фронту ворогом. І ось саме в цей момент, коли Трамп каже, що є певний прогрес, навіть попередній, вчора він це говорив у переговорах, коли він на весь світ заявляє, що він доб'ється зупинки цієї війни, треба дати ворогові ляпаса, гучного ляпаса, такого, після якого він би ніяк уже ні на яку зупинку війни не пішов. Точно так, як було з тим Курськом. Пішли в Курськ, в результаті втратили сотні, я навіть не знаю, чи сотні, чи тисячі квадратних кілометрів своєї території на Донбасі, ризикуємо втратити ще більше. Переговори, які були, велися через Катар, були зупинені, на Україну знову полетіли ракети. В результаті було вбито сотні мирних жителів. Не говоря вже скільки загинуло військових, тисячі і тисячі з тих пір. А ведь можна було зупинити війну на той момент. Ну, зрозуміло, що комусь зупинка війни невигідна. Тому що зупинка війни – це зупинка режиму військової диктатури.
Ну, а як бути з українським народом? А що буде, якщо ми не витримаємо, якщо фронт справді буде прорваний, і ворог піде у наступ вглиб, на Київ, далі на Львів? От каково народу? Всім народом тікати до польського кордону? Чи як? Нахрена таке робити? Да, Трамп може просто плюнути і сказати, та йдіть ви нахер. Поки іншу владу не виберете, я з вами нічого спільного мати не хочу. Ну, е- поб'є вас Путін та поб'є. Він людина емоційна. Може таке зробити. Може. Сподіваємося, що його утримають. Але все може бути. Нахрена ризикувати життями десятків мільйонів українців?